Тепер я розповідаю, як ми будемо заробляти. Для цього нам знадобиться торгова площадка і канал, в якому я ділюсь угодами. Все максимально просто. Щодня ввечері я публікую угоди, в які заходжу сам. По суті, це готові вказівки, куди і як тиснути кнопку. Ось канал з готовими вказівками. Уважно зараз дивимось за стрілками на екрані. В канал прийшло повідомлення. Обираємо євро-долар. Нам потрібно зайти на платформу і в списку обрати євро-долар. І наперед підготувати суму, на яку ми будемо заходити. Далі приходить повідомлення вгору до двадцятої нуль нуль. Ви на платформі обираєте час до двадцятої нуль нуль, натискаєте стрілочку вгору, все, більше нічого робити не потрібно. Угода закриється автоматично. Коли угода відпрацювала, в канал я скидаю аналіз. Чому я прийняв рішення зайти саме так? Головне питання, з якої суми краще почати? Все залежить від ваших фінансових можливостей. Мінімальна сума для старту п'ятсот гривень. Але особисто я рекомендую починати хоча б з п'яти тисяч гривень, якщо ви хочете виводити зароблені кошти вже з перших днів. Відкрию вам трішки статистики. сорок відсотків людей стартують із депозиту до тисячі гривень, тридцять відсотків від тисячі до п'яти тисяч гривень, двадцять відсотків від п'яти до сорока тисяч гривень. Ну і ще десять відсотків працюють з депозитами від тисячі доларів і більше. Все залежить від ваших фінансових можливостей і цілей. Але головне – це серйозне ставлення. У мене є приклад, коли учасник із двох тисяч гривень зробив сто двадцять тисяч гривень за два тижні. Так, це рідкість, ну, але це реально. Якщо ти додивився до цього моменту, значить готовий. І це найкращий момент, щоб спробувати.